Одинадцятий день в Канаді, двадцять четверте червня двадцять третього року, субота. Сьогодні день мене минув досить непогано. Сьогодні в мене, в мене був робочий день з дев'ятої до дванадцятої тридцять, скорочений. Але по порядку. Зранку встав, випив кави, приготував сніданок і зібрався на роботу. Вийшов з хати чуть швидше, бо, щоб встигнути на, на автобус. І вийшов з хати, повернув наліво, а там гаражна розпро-, гаражний розпродаж. Якраз чоловік виносив все. Все розставляв, і я думаю, та якраз підійду. Підходжу, а в нього є крута парасолька. Мені треба парасольку, завтра буде дощ, шкода, що вона така довга. Але зато вона має по дві шпиці. Ну, усилена, велика парасоля, якраз такі, як я люблю. Просто я люблю, щоб складалась маленькі. І взяв цю парасолю в нього за п'ять доларів. Ну, за п'ять доларів в магазині навіть дитячу не візьмеш. А головне, що він мені зробив подарунок, каже, ми з ним розговорились, і він мені зробив подарунок ось такий прапор. Дуже класний прапор з подвійної тканини, прошитий, з кільцями. Якраз мій ріст. Дуже гарний прапор. Щоб я не забував Україну. А як же? Отак. І я скоренько вернувся додому, бо то було поруч, і, і бігом забіг, встиг на автобус. Добрався на роботу вчасно, на дев'яту. Все зробили. Зробили ми все без обіду. Фух. Без перекурів. Після роботи добирався додому трошки довго, бо поламалось метро. Постояли десь півгодинки на зупинці, затрималось, не то, що поламалось, затрималось. І добрався десь дві години, фактично. Та, бо в мене білетик був на півтора години, і він навіть закінчився, я сідав в автобус, то вже в мене термін вийшов, добре, що водій не побачив. От, і так, поки їхав додому автобусом, по дорозі ще було кілька тих е, е, розпродажів гаражних. Люди просто повиносили поперед хату, дуже гарно сиділи. Мені сподобалось ще по дорозі, я зробив фотографію, потім скину якесь місце, щоб був доступ до нього. Сиділи діти, поставили столик, поставили кріселка маленькі, двоє дітей, і продавали сироп, ну і ще якусь там газовану воду, напевно, що. Просто чисто для себе. Батьки зробили їм таке, як в фільмах, тільки таке бачив, що продають сиропи, таке от. Було, було, було дуже жарко. Сьогодні було двадцять чотири градуса, але реально тут просто як немає ні одної хмаринки двадцять чотири градуса, то пекло. Але великий плюс, що тут не потієш. Як би не робив, де би, як би не жарило, не, не потієш. Дуже класно, це мені сподобалось. Сухий клімат.
От і я, поки їхав назад, побачив ті розпродажі, вирішив зайти. Ви зразу вийшов швидше, повернувся, там поговорив з, з одними, і вони, е, і вони мені дали отаку от баклажку. Безкоштовно. Для порівняння, отаку я привіз маленьку. Ну а ця грубша, тут ну, лі, літра точно є. Отака от баклажечка гарна, до роботи буду брати. І в них була сумка. Але я її щось перший раз не взяв, кажуть, п'ять доларів. Я та думаю, ні. Але потім вернувся, і вони вже почали збирати то все, і вирішили повідавати багато чого безкоштовно. Оця сумка мені дуже пригодиться на роботу, на робочий одяг. І оці всі бутилочки я взяв безкоштовно, ось ця на роботу теж літрова. Літрова піде, треба помити. Термогорнятко, так як я не завжди встигаю, а яке закручується фактично термос. Супер в дорогу. Так як добиратись теж довго. Алюмінієва якась пляшечка. Супер. Окуляри е, будівельні. Ну і оця сумка, вона мені дуже пригодиться. Вона типу з матеріалу такого не тканина, що легко буде витерти від пилюки. Отак, ще отака пляшечка. Так що дуже добре, що повернувся, понадавали мені всякого барахла і вернувся додому. Е, господарі зробили тут, господарі будинку зробили дуже смачну вечерю знову. Сьогодні, сьогодні приготували краб, е, краба. Гарного краба з Аляски. Краба з Аляски. Ну, їм він смакує, я їх так багато не їв, тому мені він теж засмакував. Смачно ми повечеряли, там не тільки краб, рис, картопля, салат. Смачно повечеряли, на десертик з'їли морозиво, подивились новини. І так, ух, щось розпозіхався сьогодні. Не є ще так дуже пізно. Зараз йду полежу в ванні, відпарюсь трошечки, тут той бруд з себе змию. І навіть не знаю, що буду робити. Може, подивлюсь якесь кіно, треба трошки розслабитись. Нема часу. Щось останнім часом <laughs> лечу все вперед, а з тою роботою то вже все. Вільного часу зовсім нема. Так що отак минув мій день.